День усіх білок. Ірена Карпа. Розділ 12. Кучерявчика швидко зморив сон, і в тому сні відбувалися дивні речі. Ліс світився різними кольорами, танцювали мавки з білками, крихітні феї кружляли в повітрі верхи на листочках, як на серфобордах. Сам кучерявчик теж летів, оминаючи їх, аби не збити. Та ще й не один летів, а за руку з нею, прекрасною, усміхненою, сильною і теплою білкою-летягою. І сам він так широко всміхався, що однієї миті йому аж заплющилися очі, і він бехнувся лобом об дерево. Летяга кудись зникла, але з'явився він. «Заяц, заяц, держите! Где собаки, где собаки? Ловите, бегите, будите!» Кучерявчик уві сні не міг второпати, кого будити і куди бігти. А поміж тим голосів і тупотіння довкола більшало. Де дівся цей лісник? Як можна спати в 9 вечора? Де його собаки? Обурювався один голос. Та ну, то дурна ідея – ловити вашого зайця. Думаєте, ці пси хоч на щось здатні? Посміювався інший. Клітку треба було закривати, а тепер шукай вітра в полі. У вас і носоріг би непомітно втік. Мовчи, Колю! Вереснув перший голос, жіночий. Ой, ма, смотри, там теж нема собак. Занив тонший дитячий голос. Зате там є білки. На цьому слові кучерявчик остаточно прокинувся. Манюня безтурботно хропіла поряд, чистим сном погонича собак. Навіть те, що вони з братом, наче зірки бродвейського мюзиклу, раптом опинилися у світлі потужних ліхтарів, жодним чином її не знітило. От халепа! Тільки й встиг сказати кучерявчик перед тим, як зробити велику дурницю, схопити манюню за шкірку і забитися з нею в найдальший куток із тих, що здавалися безпечними. На жаль, непомітно цього зробити не вдалося. «Мамочка, ані там!» Вгодований хлопчик бігав повільно, але глазурований кольоровий донат на бігу доїдав віртуозно. «Держи їх!» Коли лісові друзі збагнули, що ховатися в стодолі було помилкою, шляхи відступу вже було перекрито. Перекрито в буквальному сенсі. Об'ємними щільними силуетами загородився один єдиний вхід до цієї будови без вікон. Всередині було геть темно. Білок одразу й не побачили б, аби на них випадково не натрапив ліхтарик. Промінь його хутко заходився нишпорити усіма закутками стодоли. Де тепер Шарпей і Шпіц?
Може, хоч якось би зарадили. Ну все. Кучерявчик як міг прикривав собою манюню, доки очі звикали до яскравого світла. Тепер нам кінець. Оточать, схоплять, посадять в сусідню клітку з летягою, і дивитимуся я на неї до кінця днів своїх. Добре дід казав колись, будь обережний із своїми мріями, бо ще збудуться. Ох, пропали наші лапки й хвостики. Ліхтарик світив, здавалося, ще яскравіше, а темні силуети загрозливо наближалися. Пробачте, але це мої білки і моєї онуки. Кучерявчик раптом упізнав цей голос. Дід Петро! Звідки він тут взявся? Как это? Чо это ваши? Они ж дикие! Закуткудакав йому у відповідь високий жіночий голос. От саме тому й наші. Мої, онучини, ще інших дітей і дорослих. Ліс же державний, усіх нас, а не ваш приватний наразі. Вот именно, что наразі, огризнулася вересклива тітка. Пока что не наш, а белки ці нічейні, хай їх моєму синулі в зоопарк поймають. Мальчик хочет. Дід Петро зітхнув. Він так довго жив на світі, що його вже нічого не могло збентежити. Він схилився до примхливого хлопчика і глянув йому в очі майже з ніжністю. Хлопчикові тим часом ця катавасія вже почала, видно, набридати. Але ж як мислять недалекі люди? Якщо якась річ, подія чи людина потрібна іншому, то значить конче потрібна й мені, хоча раніше про це, можливо, й гадки не мав. Ти правда хочеш цих білок? Правда. Майже впевнено кивнув набурмосений хлопчик. Ну що ж, тоді впіймай їх. І старенький, заступивши вихід людям, хутко розчинив широкі двері стодоли навстіж. Біжіть, біжіть, біжіть! Білки довго чекати не стали. Не встигли отетерілі любителі зоопарків позакривати роти, як кучерявчика й манюню, наче вітром здуло. Огрядний капризун і не подумав нікуди бігти. Так і стояв він, десь на межі образи і обурення, з роззявленим для вереску ротом. І лише шарпей і шпіц, як ні в чому не бувало, потягувалися й чухалися просто посеред двору. Пропустивши всі фатальні пристрасті, вони з'явилися якраз на розв'язку трилера. Що ж, тепер є шанс на чесне полювання, засміявся дід Петро і неквапливо пішов через галявину в бік хатки лісника. Виявляється, вони дружили, і дід сьогодні дуже вчасно навідався в гості. Та ви, ах ти ж, ви за це заплатите! Здавалося, у фарбованої тітки від такої оказії от-от піде дим із вух і з носа. Дід Петро вже не чув, чи принаймні вдавав, що не чує її.
Нічний ліс, коли на тебе не чекає тепле й затишне дупло і мамина, хай невисока, але цілком гаряча й поживна кулінарія, то не найкраще місце для малого звіряти. В якийсь момент кучерявчик упіймав себе на тому, що відчуває ледь не паніку, на яку накладалося відчуття відповідальності за молодшу сестричку і цілком логічне небажання ночувати в малознайомому місці. Попри це, сидіти на чужому дереві, де кожне шурхотіння могло виявитися позіханням хижої рисі, що саме вийшла на перший сніданок, було не менш небезпечним за повернення в людську оселю. Бо що, як люди з зоопарку повернуться? Тому, помінявши кілька дерев і обнюхавши кілька кущів, кучерявчик з Манюнею, чесно намагаючись не дрижати, мовчки дійшли спільного висновку. Нема місця надійнішого за собачу будку. І якщо донедавна таке нікому з дикого лісового братства і на думку не спало б, то тепер Манюня тягла за собою брата, як крихітний, але пробивний катер-буксир тягнув би прогулянкове судно. Собаки, може, й хотіли б висловити здивування, але просто вже не знайшли для цього жодних сил. «А, знову ви», – махнув лапкою Шарпей. «То хоч познайомимося, може», – підвів голову Шпіц. «Вона от Карма, а я Сракс». Так кучерявчик з Манюнею дізналися, що Шарпей був дівчинка, а зі Шпіца ніколи не варто сміятися. «Лягайте й спіть уже, якось воно завтра буде, бо, як казав бравий солдат Швейк, ще ніколи так не було, щоб ніяк не було». Кучерявчик не знав такого солдата, але, засинаючи, повірив йому на чесне слово.